Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Зима разом із лютим і лютими в ньому морозами потроху відступає, і все менше і менше залишається часу до початку весняно-польових робіт. Що треба знати, аби не втратити урожай і захистити його надійно та якісно? Про це ми будемо говорити сьогодні у студії із нашою гостею, але тільки після блоку новин та огляду цін на позабіржовому ринку.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу різко підвищились до позначки тисяча дев'ятсот гривень за тонну. Ціни попиту переробників продовжували зростати і досягли позначки тисяча сімсот вісімдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників на позначці тисяча шістсот сорок п'ять гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки тисяча шістсот гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча п'ятсот шістдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Утримались ціни пропозицій на умовах самовивозу на ринку фуражного ячменю на позначці тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки тисяча шістсот шістдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній знизився до позначки тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот гривень за тонну. Попит переробників підвищився до позначки тисяча шістсот десять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зменшився до позначки тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок утримався на позначці три тисячі дев'ятсот гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, на позначці чотири тисячі гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
Близько трьох мільйонів гектарів озимих таки доведеться пересівати аграріям навесні. З державного бюджету, як обіцяє уряд, буде виділено двадцять мільйонів гривень для поповнення страхових запасів сортового насіння. Міністерство аграрної політики та продовольства також здійснює необхідні заходи по закупівлі до аграрного фонду додаткових обсягів продовольчого зерна, повідомляє прес-служба відомства. Надавати компенсацію за будівництво овочі та картоплесховищ та повернення відсотків за кредитами на їх будівництво обіцяє Мінагрополітики. Про це повідомляє прес-служба відомства. Уряд своєю постановою затвердив порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для фінансової підтримки заходів у агропромисловому комплексі. Компанія «Екопрод» орендує в чотирьох районах Донецької області тридцять тисяч гектарів землі. Мають розвинену інфраструктуру. Господарства, підрозділи холдингу, активно оновлюють технічний парк. На своїх полях працюють потужними тракторами «Бюллер Версатайл», а врожаї збирають акросами. Приїхавши на міжнародну аграрну виставку, генеральний директор акціонерного товариства Іван Мельник зі своїми спеціалістами відразу зайшли на стенд компанії «Ростсільмаш». Мета конкретна – оприскувач. Яким вимогам він має відповідати, теж зрозуміло.
Точность, точность прежде всего. И комфортность для механизатора. Сейчас же все ж передовые технологии, электроника, вот это все должно быть оснащено этим. И безотказность.
Крім оприскувача, хочуть придбати ще і кормозбиральний комбайн, адже господарства холдингу займаються тваринництвом. Цікава ростсільмашівська техніка і аграріям сусідньої Луганської області.
Все время работали на этих комбайнах. Смотрим, что изменилось, что добавили, какие новшества ввели.
Цьогорічний аграрний сезон, як уже зрозуміло, простим не буде. Господарники налаштовані зробити все можливе, щоб виростити і зібрати максимально можливий урожай.
Сейчас мы ведем переговоры с государственной компанией гэ пэ зэ ка у, которая в этом году активно развивалась и стала одним из основных или крупнейших э, игроков на э, рынке зерна Украины. О, не только о поставке, поставку мы делали в прошлом году, сколько о совместном производстве именно уже под ее потребности.
Міністерство аграрної політики та продовольства України прогнозує обсяги цьогорічного врожаю на рівні сорока двох — п'ятдесяти мільйонів тонн. Але окремі сільгосппідприємства можуть втратити вирощений урожай через одну єдину помилку. Кожен з вас, певно, чув прислів'я «дешева риба, погана юшка». Бажання зекономити кількасот гривень може обернутися втратою врожаю і банкрутством вашого підприємства. Тож будьте уважні. Чому таке може статися просто зараз у нашому сюжеті?
Сільгоспвиробники уже розпочали активну підготовку до нового сезону, в якому, звичайно, одним із головних компонентів агротехнологій будуть засоби захисту рослин. Саме засоби захисту рослин варто вибирати дуже ретельно, оскільки на ринок пестицидів в Україні потрапляє величезна кількість контрафактної продукції.
Якщо в кількісному виразі, да, то це порядка там десяти тисяч тонн. Це дуже велика кількість, я скажу. Да. Від загального е, використання це в межах, скажімо, ну, двадцяти відсотків.
Обсяги фальсифікованих пестицидів і агрохімікатів, що з'являються на ринку України щороку, зростають. Завдана шкода може бути дуже значною та невиправною.
The consequences for using illegal pesticides are very serious.
Наслідки використання підроблених пестицидів дуже серйозні.
They can result in complete crop loss and therefore revenue loss for individual farmers.
Вони можуть призвести до повної втрати врожаю, а відтак втрати доходів фермерів. Крім того, може бути завдана шкода довкіллю через забруднюючі речовини, які містяться в нелегальних пестицидах.
And also the food that's produced um, that's been exposed to illegal pesticides can have residues that could pose issues for human health.
Харчові продукти також можуть бути уражені внаслідок обробки нелегальними пестицидами. Залишки в них пестицидів можуть завдати шкоди здоров'ю людини.
So the selfish actions of one farmer could prejudice the, uh, the output of a crop for one whole country, because um, the, the product will not be suitable for export.
Таким чином, егоїстична поведінка одного фермера може викликати недовіру до врожаю, зібраного по всій країні, відтак зробити продукцію непридатною для експортування. Ось лише один із прикладів повного знищення посівів через використання фальсифікату. Масштаб завданих збитків вражаючий.
До нас звернулося сільськогосподарське підприємство з великою проблемою, оскільки вони придбали і купили неякісні, як потім було встановлено, сфальсифіковані засоби захисту рослин. Зазначені продукцію вони використали в виробництві, внаслідок чого врожай повністю пропав, а підприємство було фактично доведено до банкрутства.
Фальсифікат під маркою продукції відомого виробника засобів захисту рослин обійшовся постраждалій стороні в чотири з половиною мільйонів гривень.
Офіційний представник виробника підтвердив, що е, зазначений товар сфальсифікований, упаковка е, сфальсифікована і не відповідає оригінальним препаратам. Е, Після чого підприємство звернулося до суду з вимогою повернути е, грошові кошти та відшкодувати завдані збитки. Була порушена кримінальна справа е, за фактом поставки сфальсифікованих пестицидів. Головна порада – не зволікайте, звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів та до суду.
Не зволікати, відразу звертатися до постачальника сумнівного препарату, до представника компанії, що виробляє версії оригінальні продукти, до відповідних служб. Одним словом, бити на сполох, радять спеціалісти.
The worst thing they can do is tell nobody, because by, by not alerting the authorities, the criminals keep abusing the, uh, the system and making a profit.
Найгірше, що в цьому випадку може зробити фермер, це нікому нічого не сказати. В разі неінформування відповідних органів влади, злочинці і фальсифікатори продовжують зловживати існуючою системою та отримувати прибуток. Часто, як засвідчують спеціалісти, сільгоспвиробники наражаються на небезпеку, свідомо купуючи те, що дешевше коштує, без відповідних документів.
Хоча якраз цей факт і мав би насторожити.
They should never buy pesticides from somebody they've never seen before who's traveling around in a truck offering uh, products for them to buy.
Ніколи не купуйте пестициди у людей, яких ви ніколи не бачили раніше, котрі подорожують вантажівкою та пропонують на продаж засоби захисту рослин. До речі, в загальній вартості агротехнологій засоби захисту рослин займають відносно невелику частку – від трьох до десяти відсотків. А от збитки, що можуть спричинити сфальсифіковані пестициди, набагато серйозніші. Від значних фінансових збитків, втрат врожаю, до забруднення вирощеної продукції, забруднення довкілля і, врешті-решт, нанесення непоправної шкоди здоров'ю людей.
Отже, на ринку України, як ви чули, близько п'ятої частини агрохімікатів сфальсифіковано. Як розрізнити якісні і підробні препарати, ми будемо говорити і не тільки про це із гостею нашої студії. Сьогодні в гостях у студії програми «Сільський час» Людмила Сідокур, голова реєстраційної та регуляторної групи Агрохімічного комітету. Доброго здоров'я, пані Людмила. Дуже дякую, що ви знайшли час та можливість приїхати до нас у студію.
Доброго дня, пані Катерина, доброго дня, шановні глядачі.
Отже, чим за наслідками та складом застосування відрізняються і небезпечні підробні засоби захисту рослин, крім того, що вже наводилося у сюжеті, і в чому криється така небезпека?
По-перше, я б хотіла сказати, що пестициди – це єдиний забруднювач навколишнього середовища, котрий у це середовище вноситься навмисно. Через те компанії, що виробляють оригінальні препарати, дуже ретельно вивчають ці хімічні речовини. Вивчення триває від десяти до п'ятнадцяти років і коштує воно десь близько двохсот мільйонів євро. Це кошт...
Це добросовісні виробники, які постачають якісну продукцію.
Я кажу, вирости. Так, так, це такі компанії, що працюють на Заході, котрі зовсім однакові препарати постачають як на західний ринок, так і в наші країни.
А чим за складом чи наслідками застосування відрізняється підробний засіб захисту рослин?
По-перше, підробний препарат – це взагалі невідомо що. Якщо там є якась діюча речовина, якась хімічна речовина, котру внесли в цю каністру, котру чи кульок, що продають нашому сільгоспвиробнику. Чим це так небезпечно? По-перше, коли виробники оригінальних препаратів проводять синтез діючої речовини, вони дуже ретельно очищують від небезпечних технологічних домішків. Вони дуже ретельно ставляться до тих до складових препарату, котрі обумовлюють його біологічну ефективність і доступність. Тобто там немає речовин, котрі можуть становити небезпеку для здоров'я людини та довкілля. Що стосується фальсифікаторів, то вони цим не дуже переймаються. На жаль.
Вони взагалі цим не переймаються, я думаю.
Так, так. На жаль, у нас зараз величезний потік препаратів з Китаю, дуже багато контрабанди, вона виробляється невідомо де і невідомо як. І згідно тих аналізів, що проводили експерти, ці препарати можуть вміщувати такі небезпечні домішки технологічні, як діоксини. Ми всі знаємо, що це прямі канцерогени. Вони можуть визивати е, і такі хвороби, як е, лейкемія чи хвороби головного мозку, можуть викликати е, вроджені вади у дітей чи знижувати репродуктивну функцію нашого населення. Тобто це дуже і дуже небезпечно. Є і інші вигляди, так, небезпеки, пов'язані з цим. Бо коли препарат не створений певним чином, правильним чином, він може викликати фітотоксичність. Ви бачили ці знищені поля. Оце те саме, що несе за собою суто економічну загрозу. Тобто ми маємо думати про дві загрози. По-перше, це загрози для здоров'я людей, по-друге, це економічні втрати, і по-третє, це довкілля, в котрому ми живемо, це ті ґрунти, на котрих наступного року ще теж буде щось вирощуватися і буде забруднюватися такими небезпечними речовинами.
А чи достатньо зусиль докладає на державному рівні Україна для того, щоб захиститися від е, такого виду підробок?
Знаєте, пані Катерина, я б сказала,
Чи контролюється це належним чином? Які заходи взагалі вживаються?
які заходи вживаються, я хотіла б сказати, по-перше, що це серйозність ситуації, вона почала, так би мовити, привертати до себе увагу тільки в останні часи десь. Спочатку трохи легковажили цим, не вважали, що це так страшно, але не приділяли належної уваги і, на жаль, навіть те, ті покарання, котрі е, є за цей вид злочинів, вони просто смішні і вони не порівняні з тяжкістю цього злочину.
Тобто не приділяли цьому належної уваги?
Бо, як на мене, це не просто якесь шахрайство, це не просто спричинення економічної якоїсь шкоди. Я б це назвала е, злочином і замахом на масове вбивство. Бо це дійсно так воно і є. І, на жаль, ті люди, котрі цим займаються, вони навіть не розуміють того, що і вони, і їхні діти завтра будуть їсти ті самі продукти,
Можуть купити хліб у крамниці, зроблений з такого зерна.
чи яблука, чи яблуко, чи якийсь томат, чи картоплю, і там будуть ці дуже небезпечні речовини. Тобто гроші – це не найголовніше. Хоча, з їхньої точки зору, це дуже важливо. Може, послухавши нас, вони це теж зрозуміють, що це величезний ризик і для них самих, і для їхніх дітей.
Пані Людмило, а якими є основні види підробок?
Основні види підробок, про перший вид підробок я вам сказала, коли це робиться на базі китайських препаратів, що контрабандно возяться на територію України або возяться цілком легально, але на них ліплять наші е, етикетки.
Ну, тобто, та, етикетки відомих е, торгових марок, та.
Да, да, це да, фірм-виробників, так. Є такі е, підробки, коли взагалі замість тієї діючої речовини, замість гербіциду, припустимо, чи замість інсектициду буде щось інше. І людина, застосувавши проти кузьки або колорадського жука якийсь інсектицид, потім побачить все чорне, бо це була якась сульфанілсечовина чи якийсь інший препарат гербіцидної дії. Буває так, що там значно менше вмісту діючої речовини. Людина купляє, застосовує, а потрібного ефекту вона не має, на жаль, через те, що не спрацював, кажуть, препарат. Потім йдуть претензії до фірм-оригінаторів, бо там же ж бачили, що їхню етикетку, їхній торговий знак. Тоді треба проводити експертизу і доводити, що це дійсно була підробка.
Тобто це треба дуже уважно відстежувати і дуже, дуже, дуже ретельно обирати собі постачальника і добре знати, у кого купуєш.
Є дуже уважне, да. Є таке, що взагалі немає. Це найголовніше.
Це стосується, те саме, я думаю, стосуватиметься і тих, і це ви добре знаєте, хто купує насіння для посіву, особливо зараз ярих культур. Рубрику «Сучасні технології у насінництві» представляє компанія «Зоря Маїс Насіння» з Черкащини. двадцять років надійного партнерства.
Герой України, керівник товариства «Україна», що в Підволочиському районі Тернопільської області Олег Крижовачук, звик мати справу з перевіреними, надійними партнерами. Співпраця з компанією «Зоря Маїс Насіння» триває давно. Минулого року на площі в сто сімдесят гектарів. Їхні гібриди дали в сухому зерні більш ніж по сто двадцять центнерів з гектара.
Цього року ми вже замовили в цій фірмі насіння на тисячу сімсот гектарів, тобто в десять разів більше. Це кукуруза, насіння кукурузи, яке вирощується на Україні, не завозиться за кордону, не вивозиться валюта.
Прийнятним для сільгоспвиробників є і співвідношення ціна-якість насіння. Висока урожайність гібридів кукурудзи в товарних посівах господарств – це результат спільної праці на усіх етапах вирощування кукурудзи спеціалістів компанії та господарників.
Що не тільки продали, після продажу ми мінімум двічі-тричі побуваємо в кожного господарства. Даємо рекомендації по догляду.
Перші ж важливі етапи роботи тут, на полях компанії та в цехах заводу, коли створюються гібриди, які мають задовольнити вимоги сільгоспвиробників.
А вимоги сьогодні партнерів слідуючі, як до врожайності гібридів, так і до віддачі вологості у період дозрівання.
Загалом плани у компанії «Зоря Маїс Насіння», як завжди, амбітні. Зайняти третину ринку насіння кукурудзи в Україні, двадцять відсотків ринку насіння соняшнику. Крім того, розвивають картоплярство, садівництво, виробництвом грецького горіха серйозно зайнялися. Є і тваринництво. А це все робочі місця, бюджетні виплати.
Сьогодні компанія наша сплачує до бюджету шість мільйонів гривень. Це відчутно для тих регіонів, де ми працюємо.
І все ж головним напрямком залишається насінництво, якісне, урожайне, перевірене часом. Цим вимогам відповідають і гібриди французької селекції «Бікстар» з потенціалом урожайності більше ста двадцяти центнерів з гектара і стрімким стартовим ростом в умовах весняного похолодання, та холодостійкий з високими темпами росту гібрид універсального напрямку «Сеїді» з потенціалом урожайності сто п'ятдесят центнерів з гектара.
І обирають собі надійних партнерів і самі є надійними партнерами ті, хто цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Людмила Піщук працює лаборантом доїльного комплексу.
Зарплата стабільна, робота стабільна і м, приносиш доход додому. Маєш заробіток, маєш е, щось купити за його.
Загалом у місцевому сільгосппідприємстві села Ільпінь Здолбунівського району Рівненщини жінка працює уже тридцять чотири роки. Останні двадцять сім господарство очолює Петро Йосипович Мосійчук.
З чим ми не зверталися б, чи з добрим, чи з поганим, він завжди допомагає нам во всьому. І матеріально, і, і так, як звертається і словом, і ділом, всім допомагає. Він дуже у нас хороший керівник.
Петро Йосипович очолив місцеве сільгосппідприємство, а тоді це був радгосп, коли воно мало в обробітку більше двох тисяч гектарів землі. На фермі утримували шістсот корів.
На сьогоднішній день залишилось тисяча сто п'ятдесят гектарів землі, залишилось сто сімдесят дві корови, є, є доїльна зала. Тваринництвом займаємося так більш-менш серйозно. Всього В Р Х більше чотириста п'ятдесят голів.
За минулий рік підприємство отримало більш ніж по чотири з половиною тисячі кілограмів молока від корови. Спеціалісти так і говорять – ферма – наша годувальниця.
У нас напрямок молоко. У нас є зараз корови, які дають більше тридцяти літрів молока, двадцять, двадцять п'ять, тридцять літрів молока. Так що ферма – це наша годувальниця.
Щодня переробники забирають із ферми до двох з половиною тисяч літрів молока. Якісна продукція – це результат високопродуктивного розвитку тваринництва, запровадження інтенсивної основи виробництва молока. Сучасні технології хлібороб запроваджує і в рослинництві. З полів минулого року зібрали три з половиною тисячі тонн зернових. Вирощують озимі, кукурудзу на зерно та силос, кормові культури.
Загалом від рослинництва і тваринництва мали більше шестисот тисяч прибутку. Кошти, що заробляють, це стабільні зарплати працюючих. В сезон трудовий колектив підприємства нараховує сто чоловік. Це орендні виплати, сплата податків, у тому числі і до місцевого бюджету.
Під господарськими будівлями, то десь тисяча двісті. І, само собою, перераховуємо податок на доходи фізичних осіб. Це десь приблизно, я не знаю, <laughs> скільки можна сказати, тисяч дванадцять-п'ятнадцять в місяць.
А ще, каже Петро Йосипович, кредит чималий погашаємо. Минулого року, дякувати, держава трохи допомогла у цьому.
Все-таки відшкодування за минулий рік п'ятдесят три тисячі із триста десяти це повернуло державні кошти. Ну, хоча б і на це, і то дякуючи, хоч, хоч, хоч що-небудь дає.
Нині приватне підприємство готується до весняно-польових робіт. Закупили мінеральні добрива, посівний матеріал в складах є, ремонтують техніку. Робота триває.
Жалітись на сьогоднішній день нема чому, тому що треба працювати. Якщо будемо працювати, хоча б не, не чіпали і не заважали нам працювати, так як є на сьогоднішній день.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете і в журналі «Агроексперт». Сьогоднішній же випуск продовжує традиційні поради садівникам та городникам.
Березень поетично називають світанком року. Зиму ламає, весні двері відчиняє. Люті морози, сподіваємося, позаду. Та садівники турбуються, чи не нашкодила зима плодовим деревам. Спеціалісти заспокоюють – все нормально.
По своїй біології вони мають пережити, так би мовити, такий стан глибокого спокою. Приблизно цей, цей період співпадає, ну, плюс-мінус в залежності від сортів, звичайно, але приблизно співпадає з періодом от Нового року. Позитивні температури були, але вони були в період, коли яблуня була фактично в стані глибокого спокою, тобто нічого не трапилось поганого, і яблуня, ну, себе почуває нормально.
Запевняють, що і морози почалися якраз вчасно. Якби тепла погода трималася і далі, це спровокувало б розвиток плодових бруньок, а запізніле різке похолодання могло б завдати потім відчутної шкоди.
Ті плодові бруньки, які заклалися в минулому році, в дві тисячі одинадцятому, вони, думаю, що в досить доброму стані і нічого на них поки що не вплинуло на те, щоб вони не плодоносили. Тобто урожай буде прогнозований, досить добрий.
Цієї пори, як тільки денна температура підніметься вище нуля, можна провести обрізку і формування крон дерев. Починають із більш дорослих, оскільки плодові бруньки розпускаються на них раніше. Найперше видаляють сухі, хворі і поламані гілки. Усі зрізи, більше ніж два сантиметри в діаметрі, замазують. Доки сніг в саду не розтав, варто провести оприскування дерев і кущів нітрафеном та бордоською рідиною.
Дозвольте нагадати, шановні глядачі, що сьогодні в гостях у студії програми «Сільський час» Людмила Сідокур, голова реєстраційної та регуляторної групи агрохімічного комітету, яка також має пораду і садівникам, і городникам.
Шановні садівники і городники, ви застосовуєте засоби захисту рослин у дрібному фасуванні. То вам найголовніша порада, шановні, не купуйте цих засобів ніде, окрім спеціалізованих магазинів або таких магазинах, великих супермаркетах, де є спеціальні стійки, де стоять оригінальні продукти. Не купуйте з торбин, не купуйте з машин. І ви будете тоді мати гарний і безпечний для вашої родини врожай.
Про те, яку небезпеку становить, становлять для України підробні засоби захисту рослин, ми говорили і сьогодні, і будемо продовжувати цю тему, щоб ви точно знали, як відрізнити якісний препарат від підробки, адже тема надзвичайно важлива для здоров'я кожної людини і для прибутку сільгосппідприємств. Сьогодні ж я вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!